Шипшина. Ми продаємо шини з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
А ви хочете зиму літом? Шипшина гарантує, придбати зимові шини цього літа можна по надзвичайних цінах. Просто виберіть пункт «Купити зиму літом» в розділі з нашими акціями, і таким чином ви перейдете на сторінку з літніми цінами на круту зимову гуму. Порівняйте наші літні ціни на зимову шину і ціни будь-якого іншого інтернет-магазину. Відчуєте вигоду. З сорока однієї моделі шин, які представлені в акції «Зима літом», сьогодні ми розглянемо дві. Це Goodyear Ultra Grip Ice Plus та Nokian Hakkapeletta R. Увібравши в себе найновіші досягнення Goodyear в галузі розробки багатофункціональних моделей, орієнтованих на екстремальну погоду, Ultra Grip Ice Plus отримала властивості, що роблять її, за словами експертів, кращою шиною для зими. Що ж, це були слова експертів. Щоб схарактеризувати для вас іншу шину, про яку ми сьогодні говоримо, достатньо процитувати пана Івана з Сумщини. Гума просто звір. Та ями таки бачила жах. Сніг, каша, ожеледь бруд. Машина як танк, в занос йти не хоче. Поки кращої гуми не зустрічав. Хоча й російська, заводиш все рівно фінські. Рекомендую усім. Найкращих зимових шин у Шипшини вистачить для всіх. Люди кажуть, готуй лижі влітку. Те саме стосується і шин. Адже краще мати час і заздалегідь все обдумати, зробити правильний вибір і взяти зимові шини наперед, ще й по хорошій ціні. Шини мають бути новими, якщо безпека на дорозі – це ваш пріоритет.
Шипшина. Ми продаємо шини з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.